Усім привіт-привіт, друзі! І це наш новий влог. Сьогодні у нас середа, двадцять перше травня, я нещодавно прийшла зі школи. Ну, як нещодавно, я вже встигла зробити досить таки багато справ. І одна з них це привела нашу коляску, так би мовити, до порядку. Так, як ви вже зрозуміли, я її забрала в місто, бо вона у нас довгий час була в селі. Ось, але зараз я її вже якби забрала в місто. Так, я випрала, коротше, весь текстиль, люльку, прогулянковий блок. Це все одягла сьогодні на коляску. Ось. Взагалі, я привезла коляску, тому що в мене були думки її продати. Мені хотілося якихось змін, але зараз я вже навіть не знаю, чи хочу я її, я її продавати, тому що, в принципі, ну, вроді, як знаєте, навіть непогано. Я тут все випрала, все вимила, і вона мені тепер дуже навіть подобається, ця коляска. Тому над тим, щоб її продавати, я поки що думаю. Ось, скоріше за все, що я не буду цього робити, і вона якби так і залишиться у нас, тому що, в принципі, мені якби вже все в ній подобається. Так от, зараз я вам хочу показати ще деякі новиночки, які у нас з'явилися. А потім ми разом з вами переодягнемо дівчат, і Ренесмі, і Еліс, і Дзвінку. Ну, а далі я піду готувати вечерю. Я знайшла новий прикольний рецептик, тому сьогодні буду пробувати щось новеньке. Ось наші новиночки, їх тут досить таки багато. Тут і одяг, і ще дещо є, окрім одягу. І давайте зараз вам буду все по порядку показувати. Перше, як ви вже помітили, це ось така пустушка, це у нас Бібс. Я її тут уже ось так обрізала для того, щоб давати її Еліс. Поки що вона буде для Еліс, далі побачимо, можливо, зроблю для Дзвінки або для Ренесмі. Але поки буде пустушка для Еліс. Колір, до речі, в неї неймовірно гарний, мені дуже-дуже подобається. Наступне це ось така бутилочка від Tommee Tippee. Тут у нас вже є водичка, тому що я вчора знімала ролплей і не вилила, коротше, звідси водичку. Ось така бутилочка, дуже класна, давно її хотіла, і ось нарешті вона в нас з'явилася. Мені дуже вона подобається. Далі у нас з'явилося дві ось таких нових кофтиночки. Ось така перша з Мінні Маусом. Я взагалі обожнюю всіх діснеївських героїв, а тим паче одяг з ними, а тим паче, якщо це одяг для реборнів, це взагалі кайф. І також ще ось така кофтиночка. Така пухнастенька з такими вушками. Також дуже прикольна. Ну і далі тут ще гора ось такого одягу. Значить, перше це боді, ось такий зі звірятками, це у нас Next. Це або на Ренесмі, або на Дзвінку, я ще не міряла, не знаю. Далі ось такі повзуночки, або комбінезончик, не знаю, для Еліс. Він насправді досить таки маленький, я думаю, що на неї має підійти. Ну ось, якщо там зрівняти його з моєю рукою.
І бачите, він такий невеличкий, якраз, думаю, на Еліс ідеально підійде. Далі ось такий бодік з коротким рукавчиком. Е, от він, я не знаю, для кого він буде. Е, чи може для Еліс, чи може для Дзвінки, бо на Ренесмі він точно буде великий, подивимось. Якщо ні на кого не підійде, то я його продам. Ось. Далі ще один боді від Next зі слоненятками. Це він іде ось в набір до цього бодіку. Вони от з одної серії ці боді. Далі просто неймовірно, неймовірно гарний комбінезончик. Ось такий. Типу як в'язаний з колосочками. Мені він дуже подобається, він саме для дзвіночки. Я хочу його сьогодні на дзвінку одягти. Далі ось такий бодік. Я думаю, що він також буде для дзвінки. З єдиноріжкою такий. Далі ось такий яскравий боді з коротким рукавчиком. Це вже буде на Ренесмі. Мені він, до речі, дуже-дуже подобається. Такий яскравий, прям класний. І далі ось такий боді, це у нас ейч енд ем, просто звичайний такий базовий чорний боді. Під все абсолютно підійде. Я думаю, що і на дзвінку його можна буде одягнути, і на Ренесмі. Так от, зараз я буду обирати луки для дівчат і вже покажу вам. А тут у нас, до речі, Мася лежить. Так, <laughs> вона повернулася додому, тому що досить таки довгий час вона була в селі, а зараз ми її забрали вже додому. Да, Масянчик? Мася. Значить, обрала я вже луки для усіх, зараз буду показувати. Перший лук – це для дзвінки. Це буде ось цей новенький білий боді. Я його поміряю, подивимось, чи підійде, чи ні. Далі ось цей комбінезончик, рожеві носочки і пов'язочка. Я не можу вирішити, яка більше підходить, чи ця, чи ця. Зараз одягнемо повністю лук і вже буду дивитися, яка більше підійде. Далі для Ренесмі у нас будуть ось такі біленькі носочки, також ось такі штанці зі Снупі і ось цей новенький бодічок. Далі для Еліс буде ось такий бежевенький боді, далі ось такий комбінезончик наверх і білі носочки. Тому зараз буду всіх переодягати і покажу вам, що вийде в результаті. Ну що, друзі, всіх я переодягла. Дзвінусін цей комбінезончик, я просто не можу, наскільки він гарний. Мені дуже подобається, і Дзвінусі ідеально підійшов. Далі Ренесмі у нас. Також цей боді на неї ідеально підійшов, він також лук мені дуже подобається. І ось Еліс, я також тут змочила волосечко, її причесала. Ось. До речі, хочу вам сказати, що за волоссям Еліс доглядати набагато складніше, ніж за волоссям Ренесмі, тому що у Еліс волосся натуральне і воно постійно якесь ось таке, бачите, розпатлене, в усі сторони лізе, там воно якось так... Ну, коротше, його постійно треба якось причесувати, щось з ним робити. А от у Ренесмі, як я його вклала ще там колись давно, так воно в неї і є. Але у Еліс ще плюс в тому, що воно не плутається. Тобто у Ренесмі ззаду воно в неї дуже-дуже плутається, прям капець. І я його не можу ніяк нічого з ним зробити, ніяк причесати, а от у Еліс воно взагалі не путається.
Тому так. Тому зараз прибираю ось це все і буду йти готувати вечерю. Так, і коли мене питають, чому ти так рідко випускаєш відео, випускай почастіше. Ну от приблизно, що робиться в <laughs> моїй кімнаті, коли я знімаю відео. І мені це потім все треба поприбирати. Коротше, це капець. Насправді іноді довше потім це все складаю, розкладаю, аніж знімаю саме відео. Ну, серйозно. Ну що, друзі, приготувала собі вечерю. Перше, це у мене тут курячі котлетки з брокколі, дуже смачні. Точний рецепт зможете знайти у мене в Тіктоці. Е, також рис з соусом теріякі, салатик і сирочок. Дуже-дуже смачно. Усім привіт! У нас вже другий день влогу. Е, четвер у нас сьогодні. Я прийшла з навчання. Вже встигла пофотографувати дзвінку, також Ренесмі. І зараз буду збиратися, тому що ми з подругою сьогодні домовилися сходити в кіно. Е, і оскільки кінотеатр знаходиться в торговельному центрі, то ми ще плюс пройдемося по магазинах. І, звичайно, що беру вас з собою, познімаю вам дещо. Можливо, навіть щось куплю, я ще не знаю. Ну і, як я вже вчора казала, напевно казала, я точно не пам'ятаю, сьогодні нам має приїхати посилочка з одягом. І не тільки з одягом для дівчат. І ми разом з вами її сьогодні розпакуємо. До речі, ви подивіться, яке тепер волосечко у Еліс. Я його нарешті причесала, і воно тепер не стерчить в різні сторони, ось так гарненько лежить. Ось, я тепер, якщо чесно, боюсь навіть до нього торкатися. От її поклала, і я навіть не знаю, не хочу її прибирати звідси, боюсь, що воно знову розпатається. Коротше, розповідаю, як я це зробила. Це такий лайфхак з Тіктоку, я в Тіктоці це побачила. Виходить, що звичайна водичка і звичайний бальзам для волосся. Виходить, що ось цей наш пульверизатор для волосся, я просто все змішала. Звичайно, бальзаму я брала зовсім трошки, небагато. Побризкала і вчора ввечері цим волоссячко, причесала, як мені там подобається, щіточкою, і е, одягла шапочку на ніч. І ось всю ніч, і майже весь день вона була в цій шапочці. Зараз я прийшла зі школи, зняла її. І ось таке шикарне волосся, така шикарна зачіска у нас вийшла. Тому, у кого у реборнів також натуральне волосся, ви не можете з ним впоратись, ось вам, будь ласка, лайфхак, як зробити так, щоб воно нормально ось так лежало, а не стирчало в різні боки. Ну що, друзі, я вже збираюсь виходити. У нас на вулиці нарешті потепліло, я можу якось гарно одягатися. У мене сьогодні ось такі джинси, далі чорний боді, джинсовка, рюкзак, кросівки. І зараз вже буду виходити. Тому так.
Е, ну, а в торговельному центрі ми сходили в книгарню, бо я хотіла собі купити нову книжечку. Е, також ще по різним іншим магазинчикам прийшлися.
О, поки ти кохаєш. Хочу почитати.
Ось, е, були в кіно, як я вже й казала, заходили в кей еф сі, тому що Макдональдс був закритий, прийшлося їсти кей еф сі. Я собі брала морозиво і чізбургер. А потім, е, після кіно я сходила до поштомату і забрала посилочку. І ось що мені в ній приїхало. Ось такий дуже класний костюмчик і ось такі неймовірно круті пустишки. Це у нас нук, мені вони дуже-дуже подобаються. А в торговельному центрі я купила ось таку книжку і заходила ще в магазин Равлика Боба, я купила собі Равлика Боба, бо я його дуже-дуже люблю.
Ну що, друзі, третій день влогу. Я вчора вам зняла розпаковочку, показала, що до нас приїхало. Це ось цей костюмчик. Він, як виявився, на Еліс підходить. Також ось ці пустушки, ось цю я зробила для Еліс, а ось цю для дзвіночки. Такі класні. Також показала вам вчора ще, що купила в торговельному центрі. Це була книжка, я ще заходила в магазин Равлика Боба і купила собі Равлика Боба. Тому так. Ну, а ці пустушки, це, звичайно, це просто моя любов. Вони такі класні просто. Так, Еліс тут обрізала, щоб якраз вона підходила для неї. І для дзвінки. До речі, у дзвінки всі пустушки від нук. Тобто ось ця, яка від майстра приїхала е, з нею від нук. Ось ці дві її від нук. І ось та нова також від нук. Це, я не знаю, якесь співпадіння просто, що всі пустушки в неї від однієї фірми. Це ось пустушки для Еліс. Ну, тут вони різні, тут Біпс, Авент, ось ця нова від нук. Тут у нас пустушки просто такі нечинні, ось ці дві штуки, не знаю. А, а ось це у нас от пустушки Ренесмі, тут Лаві, дві ось таких якихось, не знаю, фірму. Одна Campbell Babies і одна також не знаю, що за фірма. Ось, тому так. І на цьому наш влог підбігає до кінця. Тому якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі і усім па-па!